Всім вітання! На календарі у нас вісімнадцяте травня. Діляночка сою. Блін, приїхав на ню з острахом. З острахом яким те, що від посіву. Посів, до речі, першого травня, тобто вже вісімнадцять днів. Соя ось таке лише примордіальні листочки, а де-не-де взагалі сухенька собі лежить в землі і думає, гадає, що їй робити. У нас це страшно. А страшно те, що блін, вологи як такої не було взагалі. Переконався, ну, покамість на сьогоднішній день, так, так скажем, що переконався в тому, що якщо немає дощів, не малюють, не передають. Хоча в нас, якщо подивитися на те, коли я це поле обробляв, це був понеділок, кінець квітня, не пам'ятаю, здається, двадцять дев'яте квітня. Е, синоптики малювали, що там два дня, три дня погоди, а там п'ять днів дощ. Причому ймовірність висока була там до сімдесяти відсотків. Тобто мінімум часу для того, щоб підготувати ґрунт, для того, щоб посіяти сою. І поспіхом заліз, зробив передпосівний обробіток. За два дні більше двадцяти гектарів землі оброблено було. І одразу посіяли ми вже понеділок, вівторок обробітком займалися, середа, четвер посівом сої займалися. Але дощики як малювали, так вони і пропали. На сьогоднішній день вологи взагалі тут немає. Тут, можливо, таке там при, при, притрусило, а може навіть і не притрусило. Вон по ґрунту видно, що дощів, дощиків таких не було. Е, був трохи більше, ніж тиждень назад, не їздив, не дивився, не хотів себе в чомусь розчаровувати. Адже, блін, ти якнайкраще стараєшся, щось плануєш собі, а в тебе виходить ось така трошки лажа там з погодою. Але, ну, що є, то є. Де попало в вологу, більш-менш нормально, де якась суха, десь трошки не. Хоча оброблено було на один, на одну глибину. Ну, Одним словом, маємо те, що маємо. Вологи вроді би є, але чому нема сої? Е, не знаю. Не знаю. Ну ось, можна побачити. Є. Що з неї буде. Ось. Цю насінину ми виколопали. Я... Дощ, дощів не малюють, вологи взагалі. Нічого немає, опадів. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, але дивлячись на ту, що в нас в країні війна, що деяким людям і так важко, ось щойно списувався з, тов... з товаришем, блін, не знаю, хочу там Сумська область, вони взагалі там, скажімо так, на ножах, не знаю, що їм робити. Ну, думаю, що, наверно, з цієї сої вже не буде нічого. Бачу, що ось вона в землі вже потріскана. Ось яка. Прикро, звісно, прикро. Не знаю, що робити. Ну, однозначно пересівати не будемо. Вже що буде, будемо спостерігати за цим. До речі, ось такого взяв товариша. В ньому ось такі ось зараз острівки є, ось такі, та як там. Острівки з осотами. Підемо зараз трошки пообробляємо, подивлюся. Трошки якось себе заспокою. Я не знаю. Тут якісь рослини випали. Взагалі соя собі лежить. Лежить і думає, що їй робити. Ось. Ось така херня, бля. Неприємна, неочікувана. Ось. Ще соя. Ах, ах, ах. Ах і ах. Ну нічого, якось ми це переживемо. Трішки рядочки з'явилися. На деяких полях взагалі бур'янів більше, ніж сої. Не знаю, подивимося. Всіх до нових відео. Всім добра, удачі, поменше негативу. А нам якомога швидшої перемоги.